Вітаю вас на нашому каналі Філософія зірки Таро. Сьогодні у нас з вами тема відносини, і ми будемо робити розклад для стрільців. Отже, стрільці, тема відносини на січень. Я ще раз хочу нагадати, що Таро – це не догми і не передбачення. Скоріш, це система така філософська, яка дозволяє вам побачити варіанти вирішення питань або варіанти погляду на якусь ситуацію. Вона їх розширяє до 78 штук. Отже, карти не пророкують долю, скоріше вони підсвічують, де ви зараз знаходитесь. Отже, що відбувається у стосунках, почуття партнера до вас і куди це все веде. Що відбувається у стосунках, стосунки процвітають у нас, почуття партнера, так, і куди це все веде. Стрільці, гарний розклад. Що відбувається? Стосунки, або у вас нові стосунки, або вони розквітають з новою силою, або це може прям означати нове життя у ваших стосунках, тобто дитина там, або вагітність. Почуття партнера до вас. Вони балансують ці почуття. Ви можете кудись, до речі, переїхати прямо в прямому сенсі цього слова. І партнер вас тримає як талісман, як удачу. І куди це все веде? Це все веде до того, що ви можете укріпити свої почуття, зробити їх прям дуже цінними, дуже такими вагомими, але не поспішайте. Ця карта говорить нам про те, що не треба поспішати і треба підходити зріло і мудро до вашого партнера, до ваших почуттів. Дякую всім за увагу. Залишайтесь з нами. До побачення.